Вітаємо усіх глядачів телеканалу РАІ. В етері новини Прикарпаття і в студії для вас працює Андрій Ципуга. Сьогодні розповімо про підготовку до нового навчального року, перший фестиваль, присвячений Івану Франку, та інклюзивний спортивний майданчик у Коломиї. Дочекайтесь, адже про головне уже за мить. У Крихівцях вшанували трьох героїв, полеглих за Україну. На фасаді ліцею, де колись навчалися захисники Роман Опар, Василь Джус і Віталій Нагорний, з'явилися пам'ятні дошки. Як минула церемонія відкриття та хто прийшов віддати шану, у сюжеті Юлії Торконяк.
У Крихівцях вшанували пам'ять полеглих на війні героїв. На фасаді місцевого ліцею відкрили пам'ятні дошки захисникам Роману Опару, Василю Джусу та Віталію Нагорному, випускникам цього закладу. Староста села Надія Футуйма наголошує, ці хлопці є прикладом мужності і самопожертви для кожного українця.
Ромко Опар, світлий хлопець, який був депутатом Крихівецької сільської ради, який мав багато задумів, який був ініціативним, який був швидким у своїх рішеннях, який мав біля себе багато друзів, які йому допомагали втілювати те, що він задумав. Василько Джус, напевно, міг бути чемпіоном України з дзюдо, бо був дуже хорошим спортсменом. Віталік Нагорний, прекрасний автомайстер, до нього черга стояла з любителів автомобілів.
Роман Опар – солдат-стрілець роти охорони Івано-Франківського Ем Те Це Ка, активний громадський діяч. Проходив підготовку у Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. Трагічно помер у госпіталі Львова дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року.
Ці хлопці, наші синочки дорогі, у них теж були надії, плани на життя, свої сподівання. Вони мріяли одружитися, бо у нас тільки Роман Земан одружений і має маленького синочка Юру. І він мав би його виховувати, радіти, бачити, як він росте. Наші хлопці теж мали коханих. Вони теж збиралися одружитися, народжувати дітей.
Віталій Нагорний після повернення в Україну став стрільцем-санітаром десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Поліг шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час артобстрілу на Донеччині.
Я тепер тільки згадую словом, був, був син для мене радість, опорою, ну і саме краще в житті. А тепер слово моє тяжке був.
Він ще переживав за другого сина Івана, який пропав безвісті. Так переживав за ним, а сам втратив біду.
Василь Джус із дитинства займався спортом, був чемпіоном області із дзюдо. З початком повномасштабного вторгнення добровільно пішов у військкомат, але йому відмовили через юний вік. Через два роки Василя вже призвали до лав зе ес у. Пройшов вишкіл і навчання у Польщі, Німеччині та Франції. Був мінометником вісімдесят другої окремої механізованої батареї сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади імені Анни Київської. Загинув двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу Котлиного. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, втрати на фронті є надзвичайно болючими.
сімсот чотири військових поховані на різних кладовищах нашої громади. Понад чотириста рахуються пропавшими безвісті. Понад двісті хлопців і дівчат сьогодні перебувають в полоні. Це тільки ціна франківської громади, ціна нашого відносного спокою і мирного Івано-Франківська.
Лише з крихівців у боях загинули двадцять шість воїнів, ще шістнадцять вважаються зниклими безвісти.
Робочий візит на Снятинщину. Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук відвідала Заболотівську громаду, де зустрілася з медичним персоналом багатопрофільної лікарні. Завдяки обласному фінансуванню тут перекрили дах корпусу поліклініки та відремонтували покрівлю інфекційного відділення. Подробиці розкажуть наші коломийські журналісти.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук відвідала Заболотівську громаду, де зустрілася із медперсоналом місцевої багатопрофільної лікарні. Під час попереднього візиту постало питання ремонту перекриття медзакладу. Цьогоріч його профінансували із обласного бюджету.
п'ять мільйонів сто ми виділили з обласного бюджету, і це наш вклад в лікарню, щоб також тут могли люди з цілої громади, громада достатньо велика, з сусідніх сіл приїжджати на лікування. Також зараз є дуже велика потреба в Заболотівській лікарні щодо обладнання. Ми працюємо з міжнародними донорами.
Директор медичної служби Заболотівської багатопрофільної лікарні зазначив, що всі роботи вже виконані.
Ми проводили ремонт покрівлі. Як ви можете бачити, що ми перекрили повністю основний корпус новою металочерепицею. І зараз також ведуться роботи по перекриттю терапевтичного корпусу, він трішки далі. Це те, що ми робили основне, ну і я думаю, що Світлана Васильівна хоче побачити.
Тепер закладу треба оновлювати базу медичних апаратів та обладнання. Із Заболота Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Зовсім скоро школярі повернуться за парти. В Івано-Франківській громаді очікують близько дві тисячі вісімсот першокласників. Влітку в закладах оновили класи, санвузли та коридори. Та безпека залишилася пріоритетом. Деталі підготовки розкаже Яна Лазорик.
Вже зовсім скоро пролунає перший дзвоник для школярів. В Івано-Франківській громаді активно готуються до початку нового навчального року. За три місяці літа в освітніх закладах були проведені поточні чи капітальні ремонти.
А спеціальна комісія перевіряла облаштування захисних споруд в садочках та школах.
Це ремонти коридорів, класів, санвузлів. Також цього року було відкрито нову модульну котельню в природно-математичному ліцеї. Звісно, ремонти стосувались шкіл, садочків, позашкілля і профтехосвіти. Серед закладів загальної середньої освіти комунальної власності тридцять мають облаштовані найпростіші укриття у підвальних та цокольних приміщеннях. п'ять укриваються в захисних спорудах, що розташовані на відстані до трьохсот метрів згідно чинної документації. У чотирнадцяти закладах облаштовано захищений простір.
Цьогоріч у комунальні заклади середньої освіти підуть дві тисячі вісімсот сорок вісім першокласників, а це сто шістнадцять класів в усіх школах.
Отже, на цей рік ми маємо таку мережу наших шкільних і дошкільних закладів. Якщо мова йде про садочки, це сорок п'ять комунальних, сім приватних і один державний. Також цього року відкрився один приватний ліцей, католицький. Місто вважає це добрим знаком, адже навіть відкриття приватних закладів забезпечує нові робочі місця і охоплення дітей.
А під час літніх канікул малеча мала змогу оздоровлюватися у таборах та розвиватися у спеціальних літніх школах.
Цього року майже шість тисяч дітей взяло участь у наших літніх школах. Вдалося реалізувати навіть шістдесят дві екскурсії для відвідувачів цих шкіл. Літні школи в наших школах відвідало сімсот дітей, а в профтехосвіті п'ятдесят. Активно працював позашкільний заклад «Лімниця», відбулося шість змін, відпочивали у таборі діти з міст побратимів та прифронтових територій.
Посадовиця наголошує, завдяки Збройним силам України діти мають змогу навчатися у звичному режимі. Тому з першого вересня усі заклади освіти працюватимуть у форматі очного навчання. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Сумна статистика з прикарпатських доріг. Протягом лише однієї доби трапилися кілька аварій у різних громадах області. Унаслідок Д Т П одна людина загинула, ще двоє отримали травми. Докладніше про обставини автопригод у сюжеті Юлії Торконяк.
Протягом доби дев'ятнадцятого серпня на території Прикарпаття трапилось кілька аварій, унаслідок яких одна людина загинула, а двоє отримали травми. Д Т П зафіксували у Заболотівській та Поляницькій громадах, а також у Коломийському районі. Перша автопригода зі смертельними наслідками сталася у селищі Заболотів.
тридцятисемирічний мешканець Надвірнянщини, керуючи вантажним автомобілем МАН із напівпричепом, рухаючись нерегульованим перехрестям, під час виїзду з другорядної дороги на головну здійснив наїзд на жінку-пішохода. Вона переходила дорогу у невстановленому місці.
Унаслідок аварії семидесятип'ятирічна мешканка громади загинула на місці події від отриманих травм. Поліцейські перевірили водія вантажівки на стан сп'яніння. Він був тверезий.
Слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смертельні наслідки. Це є частина друга статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Інша автопригода трапилася цього ж дня у селі Мишин, що на Коломийщині. За попередніми даними слідчо-оперативної групи, тридцятисемирічний водій автомобіля Opel Insignia під час виконання маневру повороту допустив зіткнення з мотоциклом. У цей час тридцятирічний мотоцикліст, він місцевий житель, здійснював обгін транспортного засобу.
Мотоцикліста з травмами госпіталізували до лікарні. Керманича легковика перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. В іншого водія відібрали зразки крові для експертизи.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Інша дорожньо-транспортна пригода трапилася вже у селі Поляниця цього ж дня. На місце події негайно прибули поліцейські, це слідчо-оперативна група та наряд патрульної поліції. Вони попередньо встановили, що двадцятичотирьохрічний мешканець Солотвинської громади, керуючи автомобілем Audi а шість, здійснив наїзд на сорокаоднорічну жінку, пішохода, це є місцева мешканка. Вона рухалася узбіччям проїзної частини дороги.
Після цього, намагаючись втекти з місця події, водій зіткнувся з автомобілем Toyota Corolla, але далі продовжив рух. Згодом він допустив лобове зіткнення ще з одним транспортним засобом – Volkswagen Т чотири.
Внаслідок аварії жінка-пішохід отримала е, тяжкі травми та була госпіталізована до обласної клінічної лікарні. Поліцейські перевірили водія Audi а шість на стан сп'яніння за допомогою алкотестера Драгер, і результат виявився позитивний – один цілих шістдесят два проміли. Правоохоронці затримали водія в процесуальному порядку згідно статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої прим. один Кримінального кодексу України.
За скоєне водієві загрожує покарання до восьми років ув'язнення. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На Прикарпатті телефонний шахрай видав себе за родича літнього франківця та видурив у нього гроші. Чоловік звернувся до поліції, правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Деталі у матеріалі Юлії Торконяк.
семидесятиоднорічний мешканець Івано-Франківська став жертвою шахрая. Чоловікові зателефонував невідомий, який представився його племінником. Голос у слухавці повідомив, що нібито перебуває у лікарні та потребує термінової операції. Для цього попросив перерахувати гроші.
Не сумніваючись у правдивості слів, заявник переказав на вказаний рахунок майже десять тисяч гривень.
Згодом виявилося, що насправді це був аферист, який видав себе за родича.
Лише згодом пенсіонер зрозумів, що потрапив на гачок афериста і звернувся до поліції.
За даним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, йдеться про шахрайські дії. Поліція закликає громадян: ніколи не переказуйте кошти лише на підставі телефонного дзвінка чи повідомлення в соціальних мережах, навіть якщо воно надійшло нібито від родича чи знайомого.
У подібних випадках завжди особисто телефонуйте рідним чи близьким, аби перевірити інформацію. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Інвестиція у майбутнє громади. У Бурштині відбулася робоча нарада, присвячена створенню та розвитку молодіжної організації «Пласт». Ініціатором став ветеран та голова громадської ради Іван Юрченко. Наразі вже офіційно зареєстровано відокремлений підрозділ Національної скаутської організації України «Станиця Бурштин». Хто може приєднатися до «Пласту» та де діятиме осередок, дивіться у сюжеті.
Простір для однодумців. У Бурштині провели робочу науково-практичну конференцію щодо створення та розвитку молодіжної організації «Пласт». Її мета – всебічний розвиток молоді на основі патріотичних, моральних та духовних цінностей. Наразі вже офіційно зареєстровано відокремлений підрозділ Національної скаутської організації України «Станиця Бурштин». Вона функціонуватиме на базі ліцею номер три. Ініціатором створення станиці у Бурштині виступив ветеран та голова громадської ради Іван Юрченко.
Нашим завданням основним є допомогти молоді виховати, ну, скажімо, збільшити патріотичну, духовну, скажімо, свій характер сформувати і лідерські здібності розвинути.
Своїми спогадами з Пласту у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році поділився голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. Каже, завдяки суворому вихованню та військовій підготовці сформувалось мужнє покоління, здатне захищати свою державу.
Коли я був бунчужним першого відновленого пластового табору на культовій горі Сокіл, вона дуже важлива для пластунів, її колись подарував Андрій Шептицький пластунам. От, і я так дуже строго тримав дисципліну, тому що це були ще, був ще Совєтський Союз. Ми дітей готували до того, що, можливо, вони повинні виховуватися як майбутні борці за незалежність України в умовах розпаду Совєтського Союзу. Час показав, що ми вже тоді були праві, бо ми знали, що просто так ми не зможемо відділитися від Совєтської імперії, рано чи пізно нас чекає боротьба. От. І сьогодні ті сотні тисячі пластунів, які пройшли свій вишкіл у пластових рядах, от на фронті доказують свою гідність.
Голова Бурштинської громади Василь Андрієшин наголошує, сьогодні необхідно розвивати молодіжну організацію «Пласт», яка формує силу духу та активну громадянську позицію.
Зараз ми всі єдині, ми відстоїмо нашу державу, ми боремось і ми її обов'язково переможемо. Але Власне, пластова робота, яку ми хочемо зараз започаткувати в Буштині, і пластова робота, яка ведеться в нашій області, сприяє дуже потужно, власне, вихованню молоді, наших громадян у патріотичному дусі.
Пласт розрахований для дітей різних вікових категорій, починаючи з групи «Пташата» для дворічних малюків і завершуючи групою старших пластунів, які долучаються до виховної, організаційної та волонтерської діяльності. Яна Лазорик, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Франко і Франківськ – митець і місто. Під таким гаслом в Івано-Франківську пройде «Франко-фест» – перший культурно-мистецький фестиваль, присвячений Івану Франку. Це подія, яка має стати щорічною та підготувати місто до святкування ста сімдесятиріччя класика у дві тисячі двадцять шостому році. Про програму та дати фестивалю розкаже Дар'я Базовод.
Переосмислити генія. В Івано-Франківську відбудеться фестиваль, присвячений Івану Франку. Його гасло «Франко і Франківськ. Митець і місто». Організатори наголошують, подібний фестиваль, присвячений постаті Каменаря, в місті проходитиме вперше. Проте ідея з'явилась давно.
В Франківську вже були події, де Франко звучало як Франко, ви всі пам'ятаєте, Порто Франко. Це великий мистецький фестиваль, фестиваль актуального мистецтва, але Франкове місто, місто Івано-Франківськ, наразі ще не мало фестивалю, яке б носило конкретно ім'я Івана Франка. І ця ідея вже давно витає в повітрі. І коли нам запропонували, зініціювала це міська рада, що все-таки дні Франкові треба святкувати. І, власне, ми подумали, що Франкофест, Франкофест, це те, що якраз найбільше пасувало би прив'язати до франкових днів.
Координаторка програми «Текстура» Ярина Микитин запевняє, що програма фестивалю буде цікавою для всіх вікових категорій.
Оскільки ми програма промоції читання, яка е, працює е, з всіма різними аудиторіями, від маленьких, як е, любить говорити Ігор, від нуля до ста двох, як е, зазначено в видавництві Баламага, то також будуть і дитячі програми, і е, для того, щоб е, люди могли приходити сім'ями, і для кожного була якась своя активність, яка пов'язана з творчістю Франка.
Проєктний менеджер фестивалю Ігор Антонюк додає, у межах програми можна буде подивитися на Франка з різних сторін і дізнатися несподівані факти про митця.
Ми поглянемо на Франка з різних точок зору, можливо, з неочікуваних, оскільки ми знаємо його не тільки як письменника, поета, перекладача, вже як сказали, але й громадського діяча, політика, фемініста, генія.
Завітати на Франкофест можна тридцятого та тридцять першого серпня у Палаці Потоцьких. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Нове місце сили для громади. Біля Шевченківського озера в Коломиї відкрили інклюзивний спортивний майданчик «Стронг Воркаут». Тут під відкритим небом зможуть займатися ветерани та люди з інвалідністю, поєднуючи тренування з реабілітацією.
На відкритті побувала і наша коломийська знімальна група.
Першими випробовують інклюзивний спортивний майданчик дітлахи під керівництвом українських стронгменів Василя Вірастюка, Сергія Конюшка та Олександра Лашина. Тренування проходять на новому спортивному майданчику біля Шевченківського озера. Долучилася до створення спорткомплексу і Коломийська міська рада.
Звернувся до мене народний депутат Василь Вірастюк, що вони мають таку добру ініціативу створити такий майданчик, де можна було розмістити. Я, звичайно, що запропонував тут, тому що є місце, яке вже відоме цим, що тут займаються спортом, відпочивають. Тут якраз воно буде не тільки для здорових людей, а тут ж також буде і для тих, хто має різні зараз час реабілітації, відновлення.
Народний депутат України і почесний президент Федерації стронгмену Василь Вірастюк додає, що на Прикарпатті встановлять шість таких майданчиків.
Насправді всі громади дуже, дуже взялися і дуже швидко все підготувалися, і, і підписи надали нам ветеранів. Як сказав Сергій, потрібно було зібрати підписи п'ятдесяти ветеранів. Це відбулося дуже швидко. Ініціативу проявили і працювали достатньо швидко. Чому? Знову ж таки, тому що потрібно розуміти, що країна зараз знаходиться в такому певному фінансовому голоді, тому зайвих фінансів для того, щоб з'являлися такі місця спортивного напрямку, дуже мало.
Президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок розповідає, цей комплекс розробили спільно з командою.
Це комплекс, який складається із двадцяти тренажерів і охоплює всі групи м'язів, тобто всі м'язові групи, кінцівки, все решта можна буде тренувати, але найголовніше в теперішній час, що це є інклюзивний спортивний майданчик і однією із умов, власне, початку цього проєкту встановлення воркаут-комплексів в Івано-Франківській області є збір підписів у громади із ветеранської спільноти.
Ветерани зазначають, такий майданчик їм давно вже потрібен.
Я тут поруч живу, мені не треба ніякі спортзали, нічого. Я виїхав зранку, під'їхав сюди, позаймався. Ну і також і всім таким, як я, допустим, і це дуже корисно і, і дуже дякую за це. Я тут вже приїжджаю неоднократно. І я, ну, хочу, щоб таких майданчиків було більше.
Пані Наталя – тренерка з боротьби. На майданчик привела своїх вихованців.
Цей майданчик дуже подобається нам усім, як тренерам і як діткам.
Ну що, як настрій? Добре?
Дітки вже випробували всі, всі тренажери, всі, ну, по крайній мірі, те, що вони можуть зробити, і вони в захваті, їм подобається.
Готові далі працювати? Ну що, зайняли свої позиції?
Такі ж майданчики вже є в обласному центрі, Калуші, Заболотові, Галичі та Надвірній. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому все про головні події Прикарпаття. Далі у випуску міжнародні новини. Залишайтеся з телеканалом РАІ.